Усім привіт! Зараз ми перенесемося з вами до Стамбула. Цей сюжет буде присвячений в основному римській або візантійській спадщині цього неймовірного міста. Хоча й не тільки. Але велика увага буде приділена саме стародавній історії міста Константинополя і зовсім небагато сучасному турецькому мегаполісу. Отож, зараз Стамбул – це величезне місто, яке розташоване одночасно в Європі та Азії. Наразі це одне з найбільших міст у світі. А з чого все починалося? У 7 столітті до нашої ери тут було засноване дорійськими колоністами містечко Візантій. У другому столітті до Різдва Христового місто увійшло до складу Римської держави. А в 330 році нашої ери, за рішенням римського імператора Костянтина Великого, стало столицею імперії під назвою Новий Рим, а потім Константинополь. Після розділу Римської імперії на Західну та Східну у IV столітті це місто стало столицею Східної Римської імперії і було нею до взяття Константинополя турками у 15 столітті. Цю державу ще називають Візантією. Дану назву придумали історики, щоб відрізнити імперію з центром у Римі від імперії з центром у Константинополі. Зосереджуся лише на центральній частині Стамбула. Це місто вражає тим, що тут чи не на кожному кроці стародавня історія, історія Римської, тобто Візантійської імперії. Подивіться тільки на це. Залишки стародавніх колон просто під ногами. Капітелі зі зруйнованого християнського храму. А це руїни церкви святого Полієвкта. А храм був побудований трохи раніше Софійського собору, на початку VI століття, та нетривалий час був найбільшим у місті. Зараз ви бачите колону Костянтина, засновника нової столиці Римської імперії. Вона була урочисто відкрита в 330 році. Колона, яка була встановлена на одному з пагорбів, мала нагадувати про Рим, який стояв на семи пагорбах, та тим самим символізувати зв'язок старої столиці імперії з Новим Римом. На вершині колони була встановлена статуя імператора Костянтина.
Протягом усієї історії через землетруси та пожежі колона постійно зазнавала руйнувань. На початку 7 століття внаслідок землетрусу статуя Костянтина обвалилася, а сама колона дуже постраждала. Потім статую відновлювали. Через декілька століть вона руйнувалася, її знову відновлювали. А у 12 столітті замість статуї Костянтина на колоні було встановлено хрест. У 15 столітті після взяття міста турками-османами хрест був прибраний. Переносимося в інший район стародавньої столиці Візантійської імперії. Тут є цікавий об'єкт – римська тріумфальна колона. Це одна з найстаріших пам'яток у місті. Споруджена колона всередині 5 століття за наказом префекта Константинополя на честь візантійського імператора Маркіяна. По бокам бачимо хризми, тобто монограму імені Христа. Цей знак складається з двох початкових грецьких літер слова «Христос». А на головній стороні зображено двох янголів. Над ними знаходиться пояснювальний напис латинською мовою. 1500 років тому тут були бронзові літери, але сьогодні від них залишилися порожні отвори, за якими все ще можна розібрати текст. Тут сказано: «Подивись на цю статую та форум Маркіяна, побудовані префектом Татіаном». Колону увінчує коринфська мармурова капітель, прикрашена чотирма аквілами – орлами. Із самого початку на її вершині знаходилася статуя імператора Маркіяна. Проте як вона виглядала, точно невідомо. Є лише припущення щодо цього. Ось, наприклад. Тут є акведук, побудований у період правління імператора Валента в IV столітті. Це був важливий елемент водопровідної системи міста. Він поєднав два міські пагорби. Довжина акведука становить близько 1 кілометра. По ньому вода надходила в місто більше тисячі років. Наразі акведук є пам'яткою Стамбула. Під ним проходить автомагістраль – бульвар Ататюрка. Стамбул вражає не тільки давньоримськими пам'ятками, але й котами. Це не зовсім за темою фільму, але я хотів би про це сказати. Коти тут скрізь, і вони нікого не бояться, не тікають, коли побачать людину. Тут вони завжди нагодовані та ситі. Справа ось у чому. У пророка Мухаммеда була кішка, яка врятувала йому життя, захистила від змії. Відтоді це майже священна тварина, і ставлення до котів тут, мабуть, найкраще в світі. Якщо народжуватися котом, то краще в Стамбулі.
Зараз ми знаходимося на площі Султан Ахмед. У римсько-візантійські часи тут був іподром. Будівництво іподрому розпочато римським імператором Септимієм Севером у 203 році, коли місто ще називалося Візантієм. У 330-334 роках імператор Костянтин Великий, створюючи нову столицю, перебудовує іподром. Після реконструкції ця споруда могла вміщати в себе до 100 тисяч осіб. Вхід на іподром був з північного боку, приблизно там, де зараз знаходиться німецький фонтан. Ми до нього скоро дійдемо. Іподром прикрашала знаменита квадрига, вивезена в 1204 році в Венецію внаслідок взяття Константинополя хрестоносцями. На іподромі були встановлені важливі для міста пам'ятки. Деякі з них збереглися до наших днів. Тож спочатку розповім про обеліск Костянтина. Точна дата появи цієї пам'ятки невідома. Імовірно, це пізньоантичний час. Є припущення, що з'явився обеліск за часів Костянтина Великого, засновника Нового Рима. Але це не точно. Відомо те, що у X столітті, в часи правління імператора Костянтина Багрянородного, обеліск був відреставрований, облицьований позолоченими бронзовими пластинами. Через 3 століття пам'ятка буде розграбована, пластини переплавлять хрестоносці. Поруч знаходиться зміїна колона, антична бронзова колона. Її тіло формувала спіраль із трьох змій, голови яких в її завершенні розходилися. Одна із цих трьох голів нині експонується в археологічному музеї Стамбула. Зміїна колона символізувала перемогу греків над персами у V столітті до нашої ери. 800 років вона перебувала в Дельфах, а до Константинополя була перевезена імператором Костянтином Великим.
Так званий обеліск Феодосія. Це давньоєгипетський обеліск фараона Тутмоса III, поставлений у Константинополі імператором Римської імперії Феодосієм Великим у 390 році. Пам'ятка дуже добре зберіглася. Усі чотири грані обеліска покриті письменами з єгипетських ієрогліфів. Спочатку обеліск знаходився в храмі в давньоєгипетському місті Фіви, де був встановлений у 1460 році до нашої ери. Присвячувався ювілею на честь 30-річчя правління фараона Тутмоса III. Напис присвяти згадує переможний похід фараона до Месопотамії. На іподромі, окрім перегонів колісниць, відбувалися і гладіаторські бої, і тріумфальні марші. Тут страчували засуджених та відзначали різноманітні свята. Проводилися публічні акти, пов'язані з передачею або складанням імператорської влади. Іподром був своєрідним центром суспільно-політичного життя столиці імперії. Зараз ви бачите німецький фонтан. Він теж знаходиться на місці, де колись був іподром. Але це уже дуже пізня пам'ятка. Він був подарований Османській імперії Німеччиною в пам'ять про візит до Стамбула кайзера Вільгельма II. Відкритий фонтан у день народження останнього німецького імператора. Софійський собор. Власне, в першу чергу заради нього я й прилетів до Стамбула. Це неймовірна споруда. Майже 1000 років Софія Константинопольська залишалася найбільшим храмом у християнському світі. До побудови собору на його місці у різні періоди історії стояли інші храми. В 532 році в Константинополі відбулося знамените повстання Ніка, під час якого згоріла базиліка Феодосія, побудована тут на початку V століття. Візантійський імператор Юстиніан І наказав збудувати на тому самому місці нову церкву Святої Софії, яка б стала прикрасою столиці імперії і вираженням її величі. Будівництво тривало 5 років, щодня тут працювало до 10 тисяч робітників. У 537 році відбулося урочисте освячення нового храму. За переказом, саме в соборі Святої Софії посланці київського князя Володимира Великого знайомилися з християнською вірою.
У липні 1054 року в Софійському соборі під час богослужіння легат Папи Римського вручив Константинопольському патріарху грамоту про відлучення від церкви. Саме цю дату вважають датою розколу християнської церкви на католицьку і православну. Майже 1000 років собор Святої Софії був символом християнства. Остання літургія в ньому розпочалася ввечері 28 травня 1453 року і продовжувалася всю ніч. Вранці в собор увірвалися воїни султана Мехмеда II Фатіха, які захопили столицю Візантійської імперії. Завойовники одразу перетворили собор на мечеть. За легендою, коли в Константинополь увірвалися турки, в соборі сховалися близько тисячі жителів міста. Священник продовжував читати молитву. Раптом стіна в правій частині храму відкрилася і сховала священника. Легенда стверджує, що він і досі читає там молитву. А коли собор Святої Софії знову стане християнським, тоді священник вийде зі стіни і продовжить службу. 1935 року засновник сучасної турецької держави Мустафа Кемаль Ататюрк розпорядився про перетворення Святої Софії на музей. 2020 року президент Туреччини Ердоган заявив, що наказ Мустафи Кемаля є недійсним. Він вирішив змінити статус собору та знову перетворити його на мечеть. У липні 2020-го вперше за 86 років тут було здійснено намаз. Навпроти Софійського собору знаходиться Блакитна мечеть або мечеть Султан Ахмед. Вона побудована на початку 17 століття. За своєю архітектурою дуже нагадує Софію. У Стамбулі багато стародавніх православних храмів, які були перетворені на мечеті. Ідеш вулицею та бачиш типову візантійську базиліку, підіймаєш голову, а тут мінарети. З одного боку сумно через це, хоча я не є дуже релігійною людиною, але відчуваю якусь спорідненість з цим містом. Бо саме звідси на Русь прийшло християнство. Ця релігія стала частиною нашої культури. Разом із християнством з'явилася візантійська архітектура. У Києві був побудований свій Софійський собор. Русь стала частиною християнського світу. Тепер у колисці східного християнства зовсім інша атмосфера. Проте багато православних храмів не були зруйновані, а перетворені на мечеті, тож вони збереглися. Тепер можна там побувати, доторкнутися до цих стін, відчути подих історії, історії Східної Римської імперії. У сучасному Стамбулі є діючі християнські храми. Вони знаходяться за високими парканами, і потрапити туди не завжди можна. Ось, наприклад.
Тут я знайшов вірменський осередок. Це, судячи з напису, будинок вірменської школи. На будівлі висить турецький прапор, а у вікні портрети Ататюрка. Поруч вірменський храм Святої Діви Марії. Вірмен у Візантійській імперії було багато. Навіть деякі візантійські імператори мали вірменське походження. Ще на початку ХХ століття в Османській імперії проживало більше 2 мільйонів вірмен. Зараз у цього народу є невеличка держава на Кавказі, та більша його частина розсіяна по всьому світу. Навпроти кафедрального собору знаходиться Константинопольський і вірменський патріархат, і тут теж величезний прапор Туреччини. Фанар. Після падіння Константинополя в цьому районі більшість мешканців не чинило опору, тому Фанар не був розграбований. Населення його уникло різанини, церкви були збережені. Але все одно згодом більшість православних храмів були відібрані турками та перетворені на мечеті. Тут знаходиться резиденція Вселенського патріарха. У результаті гонінь чисельність греків Стамбула протягом ХХ століття постійно зменшується. Після стамбульського погрому 1955 року грецьке населення району Фанар майже повністю виїхало, а на його місце заселились турки. Станом на 2006 рік у Стамбулі мешкало загалом близько 3000 греків. Феодосієві стіни були споруджені для захисту Константинополя від варварів при імператорі Феодосії II у V столітті, коли місто виросло за межі тих стін, які були передбачені його засновником Костянтином Великим. Наразі ви бачите Золоті ворота. Це головна брама міста. До речі, головною брамою стародавнього Києва теж були Золоті ворота, які отримали свою назву за аналогією з цією спорудою. Константинополь був неприступним до 13 століття. У 1204 році хрестоносці захопили та розграбували місто.
Другий раз столиця Візантійської імперії буде взята через 249 років. 6 квітня 1453-го оборона Константинополя починається з облоги міста турками-османами під командуванням султана Мехмеда II. Облога міста тривала 53 дні. 29 травня 1453 року завдяки артилерії османське військо взяло Константинополь штурмом. Його падіння поклало край існуванню Візантійської імперії, перервало греко-римську традицію регіону і завдало великого удару по європейському християнському світу. Османи перенесли свою столицю до Константинополя, який відтепер стали називати Стамбулом. А ось і пам'ятник тому самому Мехмеду II завойовнику. Турки дуже пишаються тим, що їх пращури взяли найвеличніше місто часів середньовіччя та перетворили його на столицю своєї імперії.